Івано-франківці відчули себе учасниками національно-повстанського руху. У центрі міста оригінально відзначили вісімдесят четверту річницю створення Організації українських націоналістів. Громадські активісти запропонували мешканцям виготовити підпільну листівку українського націоналіста середини двадцятого століття. Для цього студенти Прикарпатського університету зробили спеціальне дерев'яне кліше.
В цьому кліше зображено працівника органів ен ка ве де, який е, спирається на народні маси. Тобто внизу під його постаттю, тобто працівник ен ка ве де сидить на спині трьох осіб, а саме робітника, зображено, зображено селянина, а також селянку із серпом, які важко працюють на землі, тоді як працівники органів ен ка ве де, тобто чиновницька верхівка Радянського Союзу, тобто Комуністичної партії, опираючись на важку працю народних мас, тобто жиріє, будує майбутній, так би мовити, комуністичний рай.
Виготовлення повстанської листівки займає всього кілька хвилин.
Ми беремо кліше, воно переважно дерев'яне. Ми намащуємо валком на нього рівномірно чорнило, і тоді однією рукою легенько перевертаємо і обов'язково дуже сильно притиснути на листок. І так ми забираємо це кліше, і на самому листочку лишається, ну, листівка, певно, певний малюнок.
Пересічним мешканцям акція сподобалася. Для багатьох процес виготовлення антирадянських листівок в такий спосіб став відкриттям.
Мав розмову з одним повстанцем, який ось якраз виготовляв такі листівки. Він працював ось тут в Івано-Франківську на друкарні, і це було сорок п'ятий рік, і, і на друкарні він чисто випадково виявив кліше е, німецьке е, антирадянської листівки. І він звідти це кліше взяв і передав українське підпілля. Він був в Станичному. І за це кліше, яке він передав у підпілля, він одержав десять років таборів і відсидів десять років.
Також ініціатори акції роздавали перехожим вже надруковані листівки підпільного руху націоналістів з різноманітним змістом.